В Берліні Хаупбангоф, головний железнодорожний вокзал. І туди сім етажів вверх. Закінчиться S-баном. А це все вниз, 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 вниз. Вниз. І самі нижні, все їздять Deutsche Bahnhof. Я коли перший раз попав, заблудив, не знав, як куди попасти, куди виїхати, куди заїхати. Де U-Bahn, де S-Bahn, де всі інші поїзда. А зараз вже, звичайно, гаразд. Берлін Hauptbahnhof. Берлін Hauptbahnhof. Електричка. Тут Ярик їздить безкоштовно в цих електричках. Катаємося туди-сюди. Чекаємо нашу електричку. Р8, яка йде до Барут. Марк.
Вони тобі такі кажуть, що по краю Вони кажуть, що ти по краю ходиш?
Їде, їде, їде. Їде, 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 їде. Вони не кажуть.
Дві жінки.
Вони не кажуть, вони удивляються.
Ну, а що ж пішов, там лишився сантиметр до цього.
Два.
Два.
Їде поїзд. Їде поїзд.
Gleis 3, Einfahrt RE 8 nach Elsterwerda über Doberlug.
Естельверда.
Що ти робиш?
Відео?
А?
Vorsicht bei der Einfahrt.
Так, знімай.
Your next connection, RE 8 to Elsterwerda via Doberlug-Kirchhain. Departure 15:42 from platform 3. Directly opposite RE 7 to Senftenberg via Königs Wusterhausen. Departure 15:46 from platform 12 and ICE 856 to